Езоп, Вовк і коза. Весняного погожого ранку на високій горі над кручею паслася біленька кізка. Навколо буяли соковиті трави, зеленіли дерева, пишнилися кущі. Ласувала кізка смачними паростями і примовляла вдоволено. Ме, ме, як гарно в горах, коли все зеленіє, яка краса! Вовк, пробігаючи під горою, почув її голос, підвів голову, зміряв оком висоту і зітхнув. Жаль, не видеруся. Але ж коза може сюди скочити. Це і за іграшки. А там... Вовкові очі жадібно заблищали, і він облизав гострі зуби. Як би заманити сюди кізку? Пробурмотів собі під ніс. Думав, думав сіроманець, а потім усміхнувся лукаво та й каже: Ет, що тут мудрувати? Хіба то так важко? Хитрість допоможе всюди, отже й тут без неї не обійдешся. Прокашлявся вовк, аби пом'якшав голос, і гукнув солоденько: Добрий день, біленька кізко. Добрий день, відмовила та. Нітрохи не злякалася, бо знала, вовкові не видертися до неї. А чого це ти пасешся над безкеттям? Удавано здивувався сіроманець. Що ти там знаходиш? Чи тобі кращого місця немає? О, тут такі смачні гілочки. Та кинь ти їх. Ходи сюди, поглянь, що то є справжня паша, яка тут трава висока, які буйні кущі. Їй право, ти такого харчу зроду віку не бачила. Дякую, любий вовче, чемно відказує кізка, усміхаючись сама до себе, але мені й тут добре. Ого, а який тут виноград, а я й не бачив, вигукнув вовк. І коли він устиг викинути такі товсті смачні пагони? І на горі є виноград, сміється кізка, скільки хочеш. Далебі не такий добрий, як тут, правив своєї вовк. Ходи но сюди, покуштуєш, спасибі мені скажеш. Кізці урвався терпець. Нахилилася вона над кручею і каже насмішкувато: Ой, вовче, вовче, здається мені, клопочешся не так за мій живіт, як за свій. Хіба ні?
Побачив вовк, що пошився в дурні, та й прикусив язика, похнюпився і сердито почвалав геть. А кізка напаслася і пішла собі відпочивати. Отож, коли шахраї мають справу з розумними людьми, їхні хитрощі не досягають мети.